А в комнате сидел, ну, лежал и все.
А на якому поверсі живете?
На втором.
Що почули, які були перші відчуття?
Ну, когда взрыв произошел, я сначала ничего не понял, как-то нагинаюсь на другую часть кровати, потом вижу, что все тупо на меня падает с рамой, выхожу в коридор, ложусь вот такой, думаю, что произошло, потом вижу, что у меня кровь там, и все, рассечение.
Одні були вдома?
Нет, с родителями.
А як батьки?
Все нормально.
Вам одразу одна- надали допомогу?
Ну да.
Приблизно о одинадцятій сорок двома кабами було атаковано безпосередньо місто Запоріжжя. Один каб влучив по інфраструктурному об'єкту, другий по густонаселеному району і житловому будинку безпосередньо. Наразі нам відомо про тринадцять постраждалих, з них дві людини, і наразі є дані про одну загиблу людину. Із тринадцяти постраждалих дві людини знаходяться в складному стані. Наразі наші лікарі надають допомогу. Та задача, яка поставлена, то всі комунальні служби вже працюють на місці. Рятувальна операція закінчиться через декілька годин. Після того почнемо проводити зачистку безпосередньо всіх наслідків тих руйнувань, які є. І після того оцінку всіх наслідків.